Критична температура. У цьому блоці налаштувань зібрані функції обов'язкового включення автоматичного охолодження та обігріву при досягненні критичної температури у салоні автомобіля. При включенні повзунка «Критична температура» ваш автомобіль завжди запускатиме охолодження при досягненні критичної температури. Встановити критичну температуру. У цьому налаштуванні ви можете вибрати діапазон критичної температури від тридцяти п'яти до вісімдесяти градусів. Низький рівень дозволяє вибрати температуру, до якої охолоджуватиметься салон автомобіля при включенні функції «Критична температура». У цьому налаштуванні ви можете вибрати діапазон критичної температури від тридцяти до сімдесяти п'яти градусів.